О! Бачу, ти не в курсі, хто ці всі герої і що це за пригоди. Та не бійся, у мене в архіві хоч і небагато матеріалу, але ходять деякі чутки. От про них я і розповім. Усе почалося, коли місцева команда шукачів пригод «Змієбіч» зустрілися у Кронбурзі. Бардеса Сірель запросила своїх друзів на званий вечір з театром, хлібом та видовищами, так би мовити. Ну і аукціоном теж. Саме там вони познайомилися вперше із Тальфарадіном, випускником Академії магії і учнем легата Антонія, їх спільного знайомого. На аукціоні серед лотів були представлені богами забуті горщики, магічне перо, яке собі придбав Аск'ярті, і якась там маска синього кольору. Скажу тобі по секрету, на ранок після того Змієбіч зустрілися із лормайстром Аркануму, леді Елерін. Вона їм розповіла про колекціонера Вартріга, він же друг Тальфарадіна, що зник минулої ночі, саме з аукціону. Тож, можливо, леді Елерін доручила Змієбіч знайти Вартріга. Як думаєш? І кажуть, що колекціонера вони таки знайшли. Трішки мертвого. Але це не завадило Сірель розпитати мерця за допомогою магії.
Ти зачитуєш закляття, і ти бачиш, як те, що лишилося від легені і грудної клітки, починає розширятися.
Бідний Вартрік не пережив знущань зміюк-перевертнів Юанті. Тим не менш, він зберіг свою таємницю. Справа в тім, що ці Юанті шукали цю синю маску, яка була на аукціоні. Але там була представлена лише підробка. Лише самим героям колекціонер зізнався, що справжня синя маска знаходиться у підземеллях Даркаслу. Пізніше від власника аукціону Змієбіч дізналися, що Тальфарадін теж розшукує синю маску. Тож наступною зупинкою славних Змієбіч став замок Даркасл на далекому східному кордоні. Доводилося там бувати, ні? <laughs> От і не суйся туди. Мало того, що під боком попеляста пустеля, з якої постійно дме крижаний вітрюган, так ще й війна з Яхвероном в розпалі. Після прибуття герої, не гаючи часу, спустилися у підземелля того таки Даркаслу у пошуках синьої маски. Дорогою вони пережили напад роберів, вкрай бридких тварюк.
На цих сталактитах відкривається одне єдине око.
Жовте і велике. І з тієї сторони вилітають ще мотузки. У вашу сторону.
У тому ж таки підземеллі Ейнар випадково пробудив вартового древнього механічного голема.
Аскерті. Ти бачиш, як бронзовий велетень підіймається з цієї плавильні, вилазить з неї і випригує просто до тебе.
Нам
На спині ти бачиш дві труби, з яких валить дим, а між його щось на кшталт ребер, які складаються з складної системи різних труб. Ти бачиш, як горить полум'я. Його голова представляє собою чотири обличчя, чотири маски. Чимось схожі на ті, що ви бачили на скульптурах зверху. І я попрошу всіх кидати на ініціативу.
Відкриємо цю бляшанку та подивимось, що всередині.
Я відбігаю.
Смертельно небезпечна ситуація ускладнилася ще й появою Тальфарадіна, який спробував викрасти маску. І лише ідея Дюнкера обміняти життя героїв на маску врятувала команду від неминучої загибелі. Змієбіч вижили. Побиті та стомлені, вони повернулися на поверхню, але маску вже було втрачено. Та відпочивали вони недовго. Їхній відпочинок був перерваний за лічені хвилини. Завдяки шпигунам, які відкрили ворота, замок було захоплено і заповнено орками і гобгоблінами. Тікаючи з замку, герої помітили, що воєвода гобгоблінів має подібну чорну маску, а також ручного чорного дракона. Ну і тепер ця вся біганина за масками набирає сенсу. Але скоро замок було відвойовано спільно силами військ імперії та самих Змієбіч, звісно. Під час цього запеклого бою Змієбіч вдалося зупинити темний ритуал, що мав на меті зрівняти замок із землею. Далі вони повернулися до Кронбургу, де розповіли усе леді Елерін. І коли вона дізналася про маски, драконів, про темні ритуали, то зрозуміла, що час виставляти важку артилерію. Лормайстер влаштувала для Змієбіч зустріч із Варфонагором, архімагом Аркануму. Гострий на язик варвар Асхерті ненароком зачепив дуже ексцентричного архімага. І Варванагор вирішив наглядно продемонструвати, з чим вони мають справу.
Добре.
Та тікати знову чи що?
Тікати?
Чому б не нав'яти бакиті Тіамат?
Ні.
Не вийде.
Хороша ідея.
Тож наступної миті всі герої опинилися з ним у пеклі, аби тет-а-тет потеревенити із Тіамат. Клас! А після пекельної кухні із королевою драконів на героїв чекала ще одна телепортація. Але ні, не додому, а до трошечки іншого світу, що був домом для мільйонів істот. Дуже давно. А тепер це лише попелище, спалене драконами Тіамат. Після такої екскурсії байдужих серед Змієбіч не зосталося, тож вони вирішили відправитися на пошуки решти масок, аби попередити катастрофу. Леді Елрін вдалося дізнатися, що зелена маска знаходиться у Гвахерої, місті дракононароджених, а біла маска може бути серед вершин металевих гір в Ругорії. Хоч Архімаг після цього і звалив по важливим потойбічним справам, та Змієбіч без підтримки він не залишив. І тут на сцену виходить зовсім інший персонаж. Чоловік на ім'я Ельмар Віратон. А що було далі, то вже зовсім інша історія. Хочеш побачити її на власні очі? Тоді заходь на канали Twitch та YouTube Dice and Bones. Та й сюди заглядай. Потеревенимо.